Понад п'ятдесят мільйонів гривень за місяць «Довбуш» став найкасовішим українським ігровим фільмом. Він вийшов у прокат двадцять четвертого серпня. За цей час на нього придбали більше трьохсот п'ятдесяти тисяч квитків. Стрічка «Довбуш» режисера Олеся Саніна стала однією із наймасштабніших та найдорожчих в українському кіно. Бюджет картини сягнув сто двадцять мільйонів гривень, шістдесят п'ять з яких було надано Державним агентством України з питань кіно. Реліз був запланований ще на травень двадцять другого, втім тоді його скасували через повномасштабне вторгнення Росії. Це історичний фільм, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються у Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами одне одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта ж робить усе можливе, аби знищити Довбуша. Для фільмування було зшито понад тисячу костюмів, над якими працювало понад три тисячі костюмерів, а кількість людей, одночасно залучених у знімальному процесі, близько шестисот осіб. Фільм «Довбуш» увійшов у список номінантів Національної премії «Кіноколо» як найкращий повнометражний ігровий фільм разом з «Люксембург, Люксембург» та іншими менш нашумілими стрічками. Окрім того, нещодавно творці «Довбуша» почали робити виїзні покази військовим на реабілітації. Найперший показ провели бійцям шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Фільм вже показали у декількох шпиталях та військових частинах.